За даними синоптиків, погода у вихідні буде теплою, але в більшості областей пройдуть дощі, місцями з грозами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, тринадцятого квітня, опади очікуються на Поліссі України, а саме дощі йтимуть на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день буде посилений північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тринадцятого квітня, то на пару градусів похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, а вночі буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вдень і від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого квітня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!